Що ж, є напередодні знову весь Київ такий, у нас ще й це відбувається. У нас насправді зараз такі часи йдемо, що нічого можна очікувати дійсно чого завгодно. Адже йдеш собі після роботи додому, а потім дізнаєшся, що у нас в одному з судів столиці стався вибух. І Національна поліція оприлюднила відео якраз з місця проведення спецоперації в Шевченківському суді Києва. Хто раптом не знає, там напередодні підсудний Ігор Гуменюк влаштував вибух і спробував втекти. Нападник зрештою загинув.
Перемовник з групи «Кор», ти мене чуєш?
І нагадаю, що підозрюваного у вбивстві нацгвардійців під Верховною Радою дві тисячі п'ятнадцятого року Ігоря Гуменюка напередодні ввечері доставили на чергове засідання в приміщенні Шевченківського суду в Києві. Після цього він підірвав невстановлений вибуховий пристрій в туалеті і спробував втекти. Його пробували зупинити караульні пострілом в повітря. Після цього Гуменюк забарикадувався в конвойному приміщенні. При штурмі, за попередніми даними, пролунав ще один вибух, внаслідок якого загинув сам Гуменюк. Двоє кордівців отримало поранення ніг.
Адвокат загиблого Олександр Свиридовський не вірить, що Гуменюк сам себе підірвав. Мовляв, його підопічний просив відпустити його воювати і навряд чи міг укоротити собі віку. Захисник заявив, що Гуменюка могли застрелити працівники КОРДу під час штурму. Адвокат також додав, що його клієнта майже вісім років утримували у СІЗО без вироку, тому, за його словами, він був морально зламаним. У суді підозрюваний іще не давав свідчень і не визнавав провину. Ігоря Гуменюка обвинувачували у тому, що він кинув гранату нацгвардійців під будівлею Верховної Ради тридцять першого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року під час заворушень через голосування щодо особливого статусу ОРДЛО. Унаслідок цього загинуло четверо правоохоронців, шістдесят п'ять людей отримали поранення.
І за вказівкою міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка в Національній гвардії розпочали службове розслідування. Його мета – це встановити всі обставини вибуху, внаслідок якого якраз і були поранені двоє правоохоронців, загинув а, цей а, пан Гуменюк. І насамперед оцінити, чи правильно діяла варта Нацгвардії, яка здійснювала конвоювання підсудного до суду. А тепер найважливіше питання, яке, мені здається, в голову кожної дорослої людини приходить, яка хоч раз колись була в суді, яка взагалі переміщується містом, яка а, просто одне питання: а звідки могла взятися вибухівка в приміщенні суду? Людина перед цим перебувала під вартою, тобто це не те, що там навіть собі пронести десь під футболкою чи під чим. Просто в, у нас а, в будівлі суду десь Випадково з'явилася вибухівка. Що у нас по захисту? Що у нас по безпеці?